Про чергову екологічну катастрофу, спричинену росіянами, говоримо далі. Трохи контексту. Напередодні у Керченській протоці зазнали аварії два російських танкери, які перевозили мазут у порт Кавказ. Внаслідок аварії тисячі тонн нафтопродуктів вилилися у Чорне море. У Грінпіс кажуть, цей розлив нафтопродуктів може стати однією з найбільших техногенних катастроф у Чорному морі. Зараз до нашого ефіру приєднується міністерка захисту довкілля та природних ресурсів України Світлана Гринчук. Пані Світлано, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Що наразі відомо про масштаб забруднення Чорного моря внаслідок цієї аварії?
Так, дійсно, за попередньою інформацією, 15 грудня через пошкодження корпусу двох танкерів від хвиль, від ударів хвиль в акваторії Керченської протоки ці танкери затонули. Мова йде про «Волгонефть-212» і «Волгонефть-239». Обидва ці судна були розколоті навпіл на дві частини і відбувся витік мазуту. Також за попередньою інформацією, тому що точною поки що ми не володіємо, один з танкерів перевозив 4300 тонн мазуту. Щойно якраз провели нараду з міністрами захисту довкілля Болгарії та Румунії, які теж дуже стурбовані ситуацією, яка сталася, і також є країнами Чорноморського регіону. І за їхньою інформацією, попередньо за нашою, цей об'єм може бути набагато більший, ніж 4300 тонн. До чого це може призвести? Загрожує дійсно дуже негативними наслідками. І за моїм дорученням зараз ми намагаємося оцінити збитки вже і зробити моделювання того, наскільки сильно можуть, яких наслідків можуть отримати прибережні зони і взагалі сама акваторія Чорного моря від цієї події, що сталося. В нас працюють і експерти Міндовкілля, і Українського наукового центру Інституту моря, Державної екологічної інспекції. Так само ми щойно якраз обмінялися інформацією з нашими колегами з інших країн і щодо космічних знімків, для того, щоб можна було хоч якусь більш достовірну інформацію мати. На жаль, через погодні умови якість цих космічних знімків не дає нам достатньо такої чіткої інформації, але будемо продовжувати роботу далі. Хоча, якщо використовувати наші методики по розрахунку збитків, вже навіть якщо об'єм цих нафтопродуктів складе понад 4 тисячі тонн, то це вже збитки на 14 мільярдів доларів для акваторії Чорного моря. І дійсно до ключових загроз ми відносимо і забруднення прибережних екосистем, зокрема території природних заповідників, які там знаходяться, ландшафтний парк Мис Такиль, тобто все це, що знаходиться в Керченській затоці. І також великий ризик потрапляння цієї нафтової плівки і на інші території Кримського узбережжя.
Пані Світлано, а які заходи в такій ситуації треба вживати, і чи є хоча б якісь ознаки того, що росіяни намагаються ліквідувати результат того, що вони зробили?
Ну, поки що, аналізуючи офіційні заяви росіян, ми розуміємо, що вони акцентують увагу на порятунку екіпажів, порятунку людей. Щодо якихось дій по збереженню, зменшенню, скажімо так, впливу на довкілля і на акваторію Чорного моря, поки що немає в нас жодної інформації. Але що потрібно робити в першу чергу, це, звичайно, встановлювати бонові загородження для того, щоб локалізувати ці нафтові плями і запобігти їх подальшому поширенню. Звичайно, це механічне видалення мазуту з допомогою спеціальних суден, абсорбуючих матеріалів, це організація моніторингу води і повітря на цій території. Це такі екстрені короткострокові дії. Звичайно, від росіян ми можемо очікувати, що вони взагалі ніяких дій щодо цього робити не будуть. Тому те, що можемо робити ми, Україна, Румунія, Болгарія, ми вже домовилися, що ми будемо проводити постійний моніторинг на наших постах, ми будемо продовжувати проводити моделювання поширення забруднення для того, щоб убезпечити принаймні наші прибережні зони. Але те, що ця ситуація і ця катастрофа екологічна буде для акваторії Чорного моря, то це 100%, тому що ми мали схожу ситуацію, дуже схожу у 2007 році, коли так само інше російське судно Волгонефть-139, здається, теж розкололося на дві частини. Тоді був витік мазуту, за інформацією росіян, приблизно 3 тисячі тонн. Збитки, офіційно оголошені росіянами, тоді складали 250 мільйонів доларів, але за оцінками експертів і заявами колег з інших країн, ці збитки були набагато більшими. І дійсно тоді намагалися очистити це забруднення. Люди навіть лопатами з берегу прибирали ці нафтопродукти, тому загинула величезна кількість жителів моря, кількість і риби, і планктону. Ну, величезні були втрати тоді.
Пані Світлано, але навіть сама назва цього танкера «Волгонефть» натякає на те, що це річковий транспорт. І про це пишуть у медіа, що це річковий транспорт. Як він опинився у морі? Чому росіяни використовують кораблі, які не можуть витримати шторму для перевезення таких небезпечних грузів? Чи у вас є відповідь на це питання?
На жаль, інформації з офіційних міжнародних реєстрів, де ця інформація і має знаходитися, щодо цих суден немає. Тому ми можемо тільки ну, там, попередньо сказати, що вони незаконно знаходилися там, де знаходилися, і там, де відбулася аварія. Ми вже підготували звернення разом з Мінінфраструктурами, з колегами з інших міністерств до міжнародних організацій, які саме мають регулювати дані пересування, в тому числі морського транспорту, і контролювати взагалі технічний стан цих кораблів. Тому можемо сказати, що Росія, як і завжди, нехтує всіма міжнародними правилами безпеки, технічним станом кораблів, що призводить не тільки до загибелі людей, але й до величезних таких негативних наслідків для екології моря.
Пані Світлано, дякую за розмову, за те, що тримаєте в курсі щодо цієї катастрофи. Це була Світлана Гринчук, міністерка захисту довкілля та природних ресурсів України. Знаєте, особливо лицемірно звучать ці заяви росіян про те, що вони опікуються пошуками порятунку екіпажів цих двох кораблів в умовах, коли вони щодня тисячами кидають своїх людей на убій на українському фронті.